Всім хай! Ну, ми граємо Брукхевен. Ось такий в мене скінчик. Ладно, дивіться, вдома вийде. Дивіться, тут якесь щось вийде. Обрала цю штуку. Я там то відео не знімала, тому що мені було ліньки. Що? Я, а, все, я, я знаю як. Ладно, давайте зі нові зробимо скінчик. У мене і нормальний скін, але я хочу зробити якийсь новий скін. Дивіться. Новий домик. А, ні, це старий. Я мечтал с тобою прыгать, как пушистые коты. Так, да, с подругой граю, на сервер просто зашла. Хм. Дивіться. Мандарини. Так. Мандарини. Ну ладно, давайте. Зіздавати скін. Я анулірую скін, як ви бачите. І я не знаю, отаке може. Давайте отаке. Отаке може лучше. Давайте отаке лице. Я хотела теплоты. Шал с тобою прыгать, как пушистые коты. Сорі, просто мене ця пісня застряла в голові. Що з тобою прыгать, как пушистые коты. Ну, коротше, я все ой. Я все убираю. Ну, ось. І волосики. Ну, давайте тепер все спочатку робити скінчик. Так, де та штучка, дрючка. Так, ось перше. Обязательно оце. Ми, щоб без скін получиться. Потом. Потом. Оце. Дивіться, як вже гарно виходить. Може, оце? Е, Це то що є. Оце прикольне. Ну, як будто да, йде. Волосся ми вибрали. Дивіться, тепер давайте аксесуар на голову. А тут є вже на голові. Просто. Тепер ми ну, в одежу йдемо. Йдемо ось так. Думаю, що на Новий год да, да?
Да-да. В самому кінці дуже вайбові, ну, дуже класні сні, е, оці кофточки. Ось, наприклад, оця. Ну, ця мені не нравиться, звісно. Дивіться. Я мечтал с тобою прыгать, как пушистые коты. Ну ладно. Так. Я мечтал с тобою прыгать. Дивіться, яка кофта. Може такі штани, дивіться, які реалістичні. Дивіться, як вам скін. Я просто себе. І давайте його, звісно, зіздамо. То все. І зіздала, все зіздала. Тепер заново є ось. Вроде бы. Хоть бы. О, да, все. Все, я його сохранила. І кому інтересний перший, то він просто такий же самий. Ну, почти такий же самий. І давайте зробимо ще один скінчик. Так. Е, давайте отаке волосся. Це на Новий год. Давайте. Давайте отаку. Або ні. Давайте не таку. Я так далеко ще ніколи не гортала. Дивіться, навіть не прогружається. Дивіться, яка краса. Я мечтал с тобою прыгать, как пушистые коты. Ладно, давайте. Тепер оце лице. Є. Ладно. Дивіться, даже таке лице є. Але видно глаз. І таке. Таке. Ось. Ну, я його не можу щось. Діти. Дивіться, яке смішне, смішне лице. Це просто сміхота якась. Ладно, давайте оце лице. В принципі, воно прикольне. І давайте якесь платтячко. Ну, платтячко. Обичне якесь плаття. І дуже далеко хочу загортати, щоб було ідеальне плаття. Оце не дуже. Скажіть, скажіть, якась б'є. Оце що за плаття, не пойму. Якась б'є. Що це ще? Мені кажется, я дуже далеко загортала. О, ну, добре.
Кстати, я не в школе, а я дома, а я заболела, и у меня насморк и кашель. Короче, ви поняли. Дивіться, у моєї мами таке плаття є, тільки з квіточками. Ну, короче, ви поняли. А я дома. <laughs> Мне на горло болит. Короче, ви поняли. Давайте оце, яке я постійно використовую. І оце ж даже зніму. Як вам, беріть. Я просто вирішила скін зробити. Ну, мені лице особливо нравится. І ось дивіться. Ну, можете волосся будь-яке. Ну, і його дуже легко це знайти. Ну ладно, давайте просто прогуляємося. Подивимося, що туди додали. І давайте машину, і новий. Ну, під моє плаття, звісно. Я водити не вмію. Ну нічого, давай, що страшного. О, навчилась водити, тільки не дуже. Так, в розвалочку. Ну ладно, пофіг. Що він хоче ограбити. Так, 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 так. Хоп, хоп, хоп. Хоп, так, так, так. Ось тут е, так. Це бр. Бр, бр, потапи. Короче, вы поняли. О, я тут такого була, если честно. Ну ладно. Надо обязательно оце поставити. Так. Ой, ти ж заїхала, ну нічого страшного. Що це за курочця? Я де на спавні. Давайте на спавн поїдемо. По приколу. Так. Давайте подивлюсь просто. Ну и ладно, всім пока. Пока, короче. Що тут там? А, це зв'язно. Все, всім пока. Короче, підписуйтесь. Я дуже хочу підписників. Разве такого не можна отказать? Ну, пожалуйста, підписуйся. Ну, всім пока. Все, короче, все. Всім пока. Хоть и девять хвилин длится, но все равно.